Хотів запитати, е, чим цей бункер відрізняється від хоршовського бункера? Бо у Хорша теж така, ну,
Ну, е, бункер саме який насіннєвий.
ну от насіння, комплектація, насіння е, і добре.
Ну, будемо так казати, такі бункера у нас вже використовуємо на сівалках причіпних. Ну, як ви бачите, сівалка причіпна. Навісні сівалки теж у нас обладнуються бункерами, але система доставки добрива і насіння там дещо різна, скажімо так. Тут у нас таких банок-накопичувачів немає для, на сошниках для насіння, тому ми змушені це насіння якимось чином доставити від центрального бункера до е, самого сошничка. Е, під бункером у нас знаходиться такий пристрій, скажімо так, аеродинамічний, от, який за рахунок е, самої аеродинаміки от, під, да, підхвачує насіннячко і далі по оцим насіннєпроводам, скажімо так, на кожен сошник подає окремо.
Ага,
Знизу то такі заглушечки, які дають нам почистити. Тут ми можемо побачити, наприклад, заслонку для дозування кількості подачі, також вікна, де ми можемо бачити наявність насіння, і внизу є датчик наявності насіння, який, в принципі, показує, у нас є насіння чи немає, ну, сигналізує.
ще дивлюсь, генератор у вас там є, да?
Так, сівалки оснащуються генераторами. До шістнадцяти рядків, скажімо так, ми можемо не замовляти генератор, таку якби бортова електрика свого роду. Тут стоїть генератор, ззаді акумулятор ще стоїть, теж невеличкий. Ну, по-перше, що дуже багато електроприладів, електромоторів може бути оснащено, тому
Ще й рівень, да, навіть, да?
да, рівень, ну, для забезпечення, скажімо так, виставлення самого горизонту сівалки, тому що якщо ми дещо змінимо рівень сівалки, рами, то у нас буде відповідним чином змінена геометрія сошника, тобто паралелограма сошника. Тому людина орієнтується, в принципі, все це дуже просто і, скажімо так, і зрозуміло. Тут є у нас на бункерах такий місточок, от, де ми можемо, де може оператор, скажімо так, спокійно проходити і завантажувати добривами або насінням саму сівалку. От, поручні ці складаються для того, щоб при складанні сівалки поручні автоматично складаються, тобто це все забезпечує наша якби гідравліка.